І так, друзі, всім привіт! Сьогодні вийшла пропозиція постача ресурсів з ось таким фоном профілю, з п'ять з половиною тисяч золота гарантом, та от з таким обвісиком. І десять контейнерів відпадів. Питання цінника другорядне, умовно, можливо, розумно, в залежності, що буде дропатися з контейнера відпад. Я маю надію на гарний лут. І після того також в мене ще он, буквально сімнадцять годин актуальний розіграш контейнера відпад. Багато хто з вас його вже відкривав, тому не забувайте написати в коментарях, як вам цей розіграш, чи вдалося піти в плюс, що підняло, буде цікаво почитати. Теж хочу трішечки покрутити і піти в плюс в ідеалі. Розпочнемо, звісно, з десяти відпадів, на них є певна ставочка. п'ять з половиною з пропозиції я вже підняв, і це прекрасно. Далі зберу їх усі, ну нехай, нехай поки що накопичується, потім відкриємо, що дропнеться. Знову зберу їх усі, три тисячі золота, і це дуже непогано. Тобто вже вісім з половиною тисяч золота. Так, сотня золота, звісно, на тому фоні виглядає трішки гірше. Ну, не кожен контейнер буде по три тисячі золота, але, можливо, п'ятсот. До речі, ну, випадає золото, враховуючи, що це не мега-контейнер, де золото має випадати, а гарантовано, то взагалі наявність золота – це великий плюс. Звісно, хотілося б його бачити в більшій кількості. Так, є у нас містик, трішечки поповнюємо колекцію контейнерів у сховищі, так би мовити. Так, чорна скриня, тисяча і сім днів преміум аккаунту. Зараз буде контейнер відпад, бонусний, ну, по талісманам зібраний, а, і все. <laughs> І чорна скринька, зрозуміло. І того залишається ще чотири відпади. Тобто загалом в пропозиції одинадцять відпадів, тому що навіть якщо у вас не було жодного відпаду, десять це і є одинадцятий безкоштовний. З одинадцяти відпадів можна як підняти танки, золото, так і, ну, умовно залишитись ні з чим, все буде залежати від діла везіння. В розіграші ж там є сім контейнерів відпад, і напевно, що крутити до кінця, не напевно, а на, точно крутити до кінця сенсу немає. Хоча там і багато інших контейнерів, тому, можливо, можна піти і в плюсик. Так, бурасик випадає, танк, танк це кайф. А, і того за а, одинадцять контейнерів, давайте так, за одинадцять контейнерів вдалося підняти один танк, ну танк треба зараз тоді звідси відняти, три тисячі сімсот п'ятдесят, якщо звідси відняти, ну, порядка шести з половиною тисяч золота. Тобто шість з половиною тисяч золота плюс п'ять з половиною, які йшли вже в наборі, це є дванадцять тисяч золота. І один танк. Ну, це ще не все, тому що ми відкриваємо далі вміст цих контейнерів. Е, і тоді можна буде справедливо, з певністю сказати, вигідна пропозиція чи не вигідна. Е, зараз тисяча гарантом і один танк, і оце буде ідеальних три чорні, три збери їх усі. Якщо зараз танк, це буде топово. Сюди. Боже, просто як заказав, як загадав. Ідеальне відкриття трьох збери їх усі. Типовий збери їх усі, збери їх усі, який приніс тисячку, і з танчиком, причому восьмим рівнем колекційним Т тридцять чотири три. Ну, у мене цей танк, я думаю, що був. Правда, навряд чи я на ньому грав, треба буде його обкатати. Е, от і танчик для стрімчика. Так, ага, до речі, в мене є ще один новий камуфляж на борща тепер. Треба його буде також встановити. Ага, його треба спочатку заюзати. Ну, окей, ладно, це іншим разом. Так, е, зі збери їх усі пішло. Добре, добре, добре. Так, ну, чорні або містики. Ну, чорні точно принесуть золото, повідкриваю містики. Раптом ще містик буде такий легкий, буде суперово, з сертифікатиком. Ну, вже прям не настільки я заговірливий. Так, три чорні скрині, ну, якщо буде пропускати до чорних, буде, звісно, до чорних, до других, третіх рівнів маю на увазі. Буде файно. Так, дві сотні золота, чотири сотні золота, і тут давай пропускай. Не пропускає, ще й дає мінімальну кількість золота, тобто сто одиниць. По факту, я з пропозиції підняв, а, якщо навіть відняти танк, одинадцять плюс п'ятнадцять, шістнадцять п'ятсот і танк. Ну або два танка, але тоді на три сімсот п'ятдесят ще менше. Тобто там умовно дванадцять, тринадцять, тринадцять тисяч золота. Е, непогана, непогана пропозиція. Е, загалом по золоту я в гарному плюсі. Ну, практично двадцять тисяч. Правильно? Так. І це, як на мене, непогано. Ну, більше краще, звісно, але і це доволі непогано. Як я відкрився на даний момент, можеш також написати в коментарі свою думку з приводу цього відкриття. Тепер ближче до розіграшу. Тут у нас загалом двадцять п'ять прокрутів, і вартість у нас, ну, скажімо так, після шістнадцятого зростає прям стрімко. Якщо так розібратися, то з шістнадцятого по двадцять п'ятий контейнер це у нас десять контейнерів з середньою вартістю десь орієнтовно дві з половиною тисячі за прокрут.
Тобто двадцять п'ять тисяч. Одним словом, мені здається, або ви йдете до п'ятнадцятого прокруту, е, і то треба дивитися на плюс ситуативний. Ну тут е, радує те, що невелика кількість суперпоганих контейнерів, тобто там е, з аватарами, з кастомізацією, ну от, з легендарним аватаром. Е, для супернового аккаунту то і це за щастя, бо ось якийсь аватар темна сторона, це краще, ніж якісь там дефолтні. Е, а що там іде по дефолту, до речі? Ну, якісь смайлики, здається, я вже так точно не пам'ятаю. От, якщо якийсь файний аватарчик і з кастомізації якийсь файний там е, обвісик випадає, то це також непогано. Але, звісно, інтерес тут в іншому. Інтерес тут в контейнерах. Е, з сюрпризу нам випадає Титан, всередині може міститися до десяти тисяч золота, звісно, танк, і може міститися сертифікат із танків на танк серії Титан. Е, доволі часто, до речі, мені сертифікат і падає. Зараз не випадає. Ну, плюс один талісман до сертифіката гарантованого. Добре, рухаюся далі. Цей розіграш, цей розіграш залишив багатьох небайдужим. Тому е, от і захотілося його повідкривати. Не буду відкривати зі сховища, хоча можна було би зробити пару прокрутів і швиденько відкрити зі сховища. Не знаю навіть, як краще. Мені е, моментами цікавіше дивитися, от ти прокрутив, відкрив, подивився, о, за прокрут в плюсі чи за прокрут в мінусі. Ну, зараз я однозначно за прокрут в плюсі, тобто три чорні скрині. Ні, ну добре, це може бути триста золота, але я вже е, хочу вірити в краще трішечки і світліше, хоча б трошки майбутнє. Так, дає нарешті чорну скриню другого рівня, одразу звідси її буду відкривати. Е, було би прекрасно пройти далі, але ні. сто і двісті золота з цих двох скринь. Тобто перша нам дала три сотні, ці дали дві разом три сотні. Мем. Так, а ця взагалі дала чотириста. Але загалом, якщо я все правильно підрахував, я на тисячу золота з цих е, скринь в плюсі. Е, і загалом навіть зараз за відкриття я в плюсі, що ого-го, ого-го і ого-го. Але рухаюся далі. До речі, ось мегаконтейнер. Ну, мегаконтейнери ситуативно хвильками. Супер радують. Супер радують. Три сотні. Ключ від замкненого контейнера по факту три сотні. А, і е, чорні скрині пропускайте далі. Тоді хоч, та йолки-палки, соточка, просто ще й мінімалочка. Так, ну все рівно цей прокрут був е, окупний. Бо він всього був три сотні. Кажу, до п'ятнадцятого прокруту виглядає так, ніби це можна крутити.
Так, ну одна чорна скриня. Ем, вона може бути круче. Я надіюсь на неї. Ем, дарма на неї надіявся. <laughs> Но двісті золота вона нам повернула. Так, чотириста п'ятдесят. О, бачите, вже циферки, трішечки порядок цифр міняється, стає дорожче. О, кастомізація. Перша кастомка. Ну давай, обвіз на танк. От обвіз буде виглядати, ну а який аватар водні процедури, кому він мені потрібен? З якого такого, ви так думаєте? Так, зараз було би добре, щоб впало щось файне. Ну, з містика, якщо дропнеться золото або сертифікат, це буде теж класно. Ну, з вільним вже і не так класно, звісно. Типу, і от в мене стає вже баланс менший. Ну, бо прокрути дорожче. О, це зараз суттєво вдарить по економіці відкриття. Е, Аватар Володар Неба. Володар Неба теж в китайському стилі. Це що, скільки я сьогодні аватарів підняв? Мені ж там теж нарахували. А ну, там був який аватар? Та теж з якимось дракончиком насправді. Так, контейнер збере їх усі. Ну, вже давав танк, звісно, тому десь я навіть <laughs> і не розраховую на нього. Але це би був супер крутий приємний бонус. Так, вісімсот тридцять за прокрут е, уже виглядає трішечки дорого. Ну, типу, понятно, не дві з половиною, як там далі в кінці. Але розрахунок на те, що вот, твоїх сім відпадів вже не за горами, давай, довклади. Після п'ятнадцятого? Ні, просто ні. Ну, по крайній мірі, я сенсу не бачу. Так, чорна скриня одна випала, але дивіться просто, що робить. Блек боксик, йоханий бабайка. Так, другий не дав нічого, ну, крім три сотні золота. А от четвертий хоче дати Black Box четвертого рівня. А ну давай. Сюди п'ятий рівень Black Box. Подобається. п'ятсот золота і шостий Black Box. Ну, це я вже, звісно ж, губозакатувальну машинку міг би і дістати. тисяча двісті плюс п'ятсот я не порахую, тому що воно випадало ще звідти, там триста. Е, тисяча сімсот, дві триста. Якщо я не помиляюсь, отако з одної чорної скрині, просто дві триста. Де? А ну. тисяча двісті і п'ятсот це тисяча сімсот, дві триста. Да, одна чорна скринька, непогано, так, ну, вернуло, до речі, в точку, з якої ми умовно розпочинали. Це, це good. Це good news.
Всім відпадів це би було теж насправді good news, і це би було файне відкриття вісімнадцяти відпадів. Аватар як вдома з індюхом. До речі, виглядає цікаво, но навряд чи буде його ставити. Так, не знаю, скільки залишилося до прокруту за одну одиницю золота, але хотілося б піти в плюсики ще. Давай мегаконтейнер. Тільки що дав багато нагород, ну, але там не було танка якогось там умовного або золота нормального. І тут нема. Ну тут ще є чорна скриня. Стопе, шичка. Ну, да, це після попередньої, напевно, і варто було годі очікувати. Але сімсот п'ятдесят золота, хоча там і прокрут коштував нічого собі. І ось останніх фактично два прокрута. тисяча чотириста п'ятдесят один золота треба віддати за два. Тобто ці два навіть вигідніші умовно, ніж ось ці попередні два. Тому ще на них розрахунок в мене є. В принципі, всі е, погані контейнери я умовно, ну, невигідні я вибив, тому зараз з якоюсь ймовірністю, ну да, я за містик забув, я мав би йти в плюс. Чого я за містик розстроївся? Тому що вільний досвід бісить. На кредити теж бісить. Ну, типу, ви зрозуміли. Так, ну і зараз я майже, напевно, в будь-якому випадку в плюсах. Сюрприз. Ну, якби сюрприз дав щось воістину кайфове. ес те ер ве ка. Ем, доволі непогано. Ну, у нас до ста тисяч золота може міститися. Ну, сам танк може міститися. До речі, з цих контейнерів, іменно з сюрпризів, давно не падав танк. Було би зараз супер, кажи, бляха, ну нема. <clears throat> І на даний момент я в мінусі на дві тако з десь половинкою тисячі. І все, бачите, далі манить, вабить, але тисяча дев'ятсот дев'яносто золота, зазбери їх усі, я думаю, ви розумієте, що це too much. Ну, три чорні скрині, їх треба спробувати ще відбити. Мега контис, сумнівно. От, і ж воно далі буде дорожчати і дорожчати, дорожчати і дорожчати. Добре, супер далеко я заходити не буду. Починаючи з цього прокрута, це я впевнений, що немає сенсу. Але нам десь стається три містика. Якщо раптом вдруг, але, ну, кажу, я не знаю, я щось і розлюбив містики. Так, п'ятсот золота, добре. Залишилося відбити ще півтори тисячі золота з двох містиків. Це проблематично, хочу сказати вам я. Містик другого рівня. Це, звісно, круто. Ну, назбиралося. Дві тисячі вільного досвіду з містика другого, то це уже не добре. Не є добре. Так, і тут сім тисяч вільного. Ну от, і саме цікаве, що містики, і три містика, здавалось би, які будуть час від часу випадати, все рівно не будуть тащити. Ну, не будуть ніяк вони, каже, тащити. Так, два мегаконтейнера, дві тисячі сто п'ятдесят золота відбите.
Якщо тільки не буде падати по двісті п'ятдесят оцих мінімальних золота, звісно, тоді шанси якісь є. Але випадає двісті п'ятдесят мінімального золота. Правда, і ключ від замкненого контейнера. Його зараз піди здай, плюс триста золота, ну, коротше. Тут, ну, а де якісь танки? Йолки-палки, бачите, нема в цих мегаконтейнерах танків взагалі, каже, абсолютно. дві триста дев'яносто. Ну, я навіть не знаю, я навіть не знаю. Воно навіть та якби... Просто з кожним прокрутом хоч тут трошечки вдається відбити, але от чорні, чорні скрині, напевно, що дадуть відбити найбільше з того всього, що тут залишилось. Ну, крім е, відпадів. Відпади то ясне діло. Ауф. Таке можуть зробити просто. Так, сто золота, перед тим випало теж якась не суперова кількість. От зараз би врятував конт з великою кількістю, ясно. Так, дві сотні. Сотня і п'ятсот золота. Тобто я п'ятсот золота відбив тут, п'ятсот золота відбив тут і п'ятсот золота відбив з містиків. Це якесь прокляття п'ятисот золота чи що? М-м, бо витрачаючи там по дві триста, дві чотириста, я відбиваю всього-навсього п'ятсот. Ой, діло пахне смаженим. дві чотириста сорок. Ну це зараз ще коли, якщо їх збери їх усі, випадає, це просто плакати. Просто сідати і плакати. Так, мегаконтейнер. Ну, вже було би і, вже було би навіть доречно видати нормальну людську нагороду. Так. Загалом цей розіграш, в залежності від того, як будуть насипати ті чи інші контейнери, може бути дуже навіть е- прибутковим і вигідним. Може бути. Ну, от особливо такі збери їх усі, які зараз бац, каже, і дасть танк. Якщо ти даш танк, це буде белісімо, але так не буває. Да і так за це відео вже був один танк зі збери їх усі, восьмого рівня колекційний, і на тому дякую. Так, мега-контейнер. Фу, я прію, я просто пітнію. Так, забираю контейнери відпад навіть не з останніх прокрутів. Зекономив п'ять з половиною тисяч золота. п'ять з половиною тисяч золота. І п'ять з половиною тисяч золота точно не вартує вкладати ось в ці контейнери. На мою думку, точно ні. Чому? Тому що, е, ну, містики, звісно, діло везіння, але можуть нічого не дати. Як і мегаконтейнери. Ну, мегаконтейнери гарантовано мінімально двісті п'ятдесят золота. Ну, але вкладати п'ять п'ятсот, щоб отримати п'ятсот якось нерозумно. Так, відпадок. Ну, попередніх одинадцять були, тому тут би було би, от, півторашечка, добре. Тут, скажімо так, любими правдами і неправдами треба фармити нормально, каже, кількість золота. Танків і золота, щоб, ну, хоча б відкриття було типу а-ля плюс-мінус прога, новий танчик. Е, щоб було відкриття плюс-мінус, е, ну, хоча б нейтральним і нульовим. Е, десять ка, якби це було золото, це було просто пісенька. Але є новий танчик, е, що вже само по собі непогано. Для мене то він не новий, мається на увазі, але танк ми побачили. Чорна скриня і сто одиниць золота. Ну, така одиниця золота, мені трошечки сумно, краще більше. Об'єкт дев'ятсот сім з відпаду. Сюди, на базу. Це є сім з половиною тисяч золота і другий танк. По золоту, звісно, ми ще навіть не відбили то, з чого починали крутити цей розіграш. Але, коротше, <clears throat> танки то є. З одної сторони, з другої сторони, золота то нема? Нема. Так, ем, відкрию все, що залишилось, крім відпаду. Хочу, хочу поки що, не знаю, щось намутити. Надіюсь, щось якийсь замут вийде. Так, тут нам не дало, звісно, більше. Е, ну, містиків сьогодні було відкрито не супер багато. Але е, якийсь сертифікат може проскочити. Типу, от вже, ну, бо не смішно. Не смішно, що не дає сертифікат. Шо, що, що, що не так з цими містичними контейнерами? Так, мегаконтейнери, до речі, сьогодні ще не е, відзначилися. Могли би і відзначитися. О, від... Ти особливо відзначився. Ти прям <laughs> з відзнакою тебе. Чорні скрині. Ну, тут, тут все діло фарту. <clears throat> Чи ти дістав той блекбокс, чи не дістав. Друга чорна скриня. Давай третій, четвертий рівень. Ну, давай, давай. Ну, хоч один якийсь дай рівень. Не дає. Просто п'ятсот одиниць золота. І залишилося всього-навсього два відпада. дев'яносто три вісімсот. І віра в те, що можна зараз буде, каже, мінімізувати наші. Добре, двісті золота. Чуть-чуть більше треба мінімізувати, каже. чотирнадцять днів преміум аккаунту. Ну. Ну. Ну.
Ну, таке собі, звісно. Е, розіграш мається на увазі. Відпади то порадували. Е, останні прокрути, власне, як я казав, після п'ятнадцятого. Хоча то я до п'ятнадцятого насправді не був в плюсі. Ну там в моменті я був в плюсі на тисячу. От. <clears throat> Ну мені, як би бачили, з містиків взагалі не щастить. І як ви бачили, мені не щастить із мегаконтейнерів. А це така якась, ну, ґрунтова база е- довбаних е- цих всіх рулеток і розіграшів. І якщо б, умовно, мені трішечки більше там щастило з них, можливо, я був би в нулях. Але підняв якісь танки. Просто для мене прога нічого не коштувала, ну, крім кредитів. І дев'ятсот сьомий сім тисяч п'ятсот золота. Він же ж сім тисяч п'ятсот коштував. Ну, він, він полюбе сім тисяч п'ятсот коштував, це можна... Да. От. Але якщо б у мене його не було, ми розуміємо, що, типу, його цінність більше, ніж сім тисяч п'ятсот. От. Тому, в принципі, прям супер грішити на, е- на відпад точно не буду. Ну, прям точно. До речі, за дванадцять тисяч п'ятсот можна ще п'ять штук придбати. Але чи є у цьому сенс? Великий, великий е- знак запитання тут мав би бути. <coughs> От чисто відпади перевіримо, бо розіграш уже доказав, що він, ну, ну, в рамках, що там був мега-контейнер і містик, для мене, типу, це шлях в один кінець. Але перевірочка відпаду сюди, ля, просто белісімо. Е, якщо що, я тільки що за дванадцять тисяч п'ятсот купив В К дев'яносто нуль один П і чотири відпада і один чорний е, бокс, black box е, першого рівня. Так, з першого зразу, ну це прям суперовий результат. Опа-опа. Кажу, що чорні... Кажу, що відпади мене радують. Прям добре почали. Так, ще плюс п'ятсот. Дало би ти зразу плюс п'ять тисяч, щоб я зразу видихнув і для мене все решту було плюсом. Це було б вже фантастика. Так, п'ять нагород, сто тисяч, але вільного досвіду. Не тих сто тисяч ти дав. І, ну, п'ять тисяч золота, все. Типу, просто все на цьому. Міг би за три, за сім тисяч взяти ще три. Бляха. Е, і для мене це буде чотири. Тобто чотири відпада за сім тисяч. Але <coughs> буде того дьоргання. Ну, Е, ну, пішов в плюс однозначно, тому що п'ять і сім п'ятсот. Це, це я не говорю про новий танк. Ну, бо для мене це, це на рівному місці дванадцять п'ятсот. Але м, цілком ймовірно, що так падати не буде. Я трошки пішов в плюс, <laughs> це мене радує. Цілком ймовірно, що так випадати не буде. Е, але загалом відпади сьогодні мене щиро порадували, здивували в хорошому і приємному сенсі слова. Розіграш на контейнер. Я думаю, що більшість з вас його крутили. Е, я думаю, що моє відео особливо ні на що не повпливає. Але е, в рамках, де мені з тими містиками, якраз які залишились, і мега-контейнерами відкручено, ну і сюрпризів теж нічого не випадає. І з-, ах, коротше. Ну, тут така супер кучерява е, рулеточка. Але я вірю, що хтось з вас, хто крутив там десять прокрутів, дванадцять, п'ятнадцять, можливо. Пішли в гарний плюс і радий буду за вас потішитися і повболівати, не повболівати, а іменно порадіти і потішитися в коментарях. Ось таке вийшло відео. Повідкривали пропозиції, пофармили золото, позливали золото, знову пофармили золото, повибивали танчики, вподобаєчку тицнули, коментар написали, підписочку, якщо раптом не підписані, оформили, перейшли в Телеграм, прийняли участь у розіграші травневої бойової перепустки. До зустрічі на стрімах і в нових відео.